Лікарі-судинні хірурги нашого хірургічного відділення були на міжнародному конгресі судинних хірургів. Він називається «Сухаревські читання». Назва в пам'ять засновника судинної хірургії України професора Сухарєва. На конгресі ми мали можливість спілкуватись з судинними хірургами України, а також були представники з європейських країн.
Артеріовенозні мальформації більше не працюють і мають мальформаціями та гемангіомами. Дякую за вашу увагу.
Конгрес судинних хірургів, це і що відноситься флебології, ангіології, те, що до оперативного лікування хвороб судин, те, що до консервативного лікування хвороб судин. І ми нашим відділенням судинної хірургії відвідали цей конгрес в повному складі, поділилися своїми враженнями з лікарями,
Ми бачимо і пляму, і ураження.
Ділянки, але далі зміни на м'язеву понизу В один.
отримали їхні враження, тобто як в інших містах лікують. Ми тепер чітко знаємо, що ми знаходимося там, де повинні знаходитися. Ми лікуємо в найкращих традиціях судинної хірургії. В нашому відділенні представлений повний спектр можливих втручань, які потрібні при хворобах судин. Досвід, який ми тут уже маємо, він відповідає міжнародним стандартам.